Вітаю вас, малята! Сьогодні на вас чекають зимові завдання та призи. Отож готуйтеся і починаємо. Завдання перше. Як можна назвати ранок, день, вечір та ніч? Що це все? Це частини доби. А як інакше можна назвати весну, літо, осінь та зиму? Що це все? Це пори року. А що таке грудень, січень, лютий? Що це все? Та це ж зимові місяці.
А скажіть мені, друзі, правда, що грудень зиму починає?
Правда, бо грудень – перший місяць зими.
А правда, що грудень рік закінчує?
І це правда, малята. Грудень – перший місяць зими, але останній місяць року. Тому, малята, до вас питання. Який місяць починає новий рік?
Січень. А який місяць наприкінці зими лютує?
Останній місяць зими холодний і лютий. Місяць лютий. Молодці, малята! Ваш перший приз – чарівна сніжинка. А в нас вже друге завдання. Будемо ліпити зимові слова. Наприклад, слова «зима» і «день». Спробуємо їх якось об'єднати. Цікаво, що вийде. Зима і день вийде зимовий день. Ну що, приступимо? Ось іще слова. Зима і ліс. Об'єднаємо ці слова. Що вийде? Зима і ліс вийде зимовий ліс. Сніг і баба. Що вийде? Снігова баба. Молодці, малята!
Ваш приз. І що там? Сніговичок.
А давайте зріст порівняємо.
Ось, якщо сніговик вище лавки, то що ви можете сказати про лавку? Якщо сніговик вище лавки, то лавка нижче за сніговика. А ось і подарунок. О, імбирний пряник. А ви тільки погляньте, скільки снігу навколо. Краса яка! А це що? Хтось загубив рукавички? І що з ними тепер буде? Сніг іде, іде, іде і ховає все, все, все. Були рукавички і нема рукавичок. Отож, малята, давайте пограємо зі снігом. Будемо казати, чого не стало. Ось був собі м'яч. Пішов сніг. І не стало. Чого не стало? Не стало м'яча. Був шарф. І не стало шарфа. Була лялька. І не стало ляльки. Розумнички, тримайте у подарунок гарний настрій. Ну що, давайте перевіряти наші подарунки. Сніжинка, сніговик, пряник і гарний настрій. Отож, малята, я бажаю вам чудового настрою та побільше цікавих зимових днів.